Зброю взяла, патрони в карман, де та розгрузка, Бог її знає, на полігон часу нема, я у цей бій з тобою заступаю. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Карту на стіл, вітер у спину, сфотографуй її поглядом сам. Там же чекають на нас побратими, Гарант дав команду звільняти міста. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Хочеш дізнатись, чого я хочу, я по секрету тобі розповім. Хочу я зірку, але не з неба, а із кремлівської башти, повір. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм. Зброю взяла, патрони в карман, де та розгрузка, Бог її знає, на полігон часу нема, я у цей бій з тобою заступаю.